Шановні вболівальники, любителі футболу, продовжуємо футбольне свято на стадіоні «Чорноморець» на честь дня заснування міста Одеса. Третій матч, який зараз відбудеться, це зустріч збірної України серед ветеранів проти жіночої команди Д С К «Чорноморець двадцять вісімнадцять». Хоча і молоді дівчата, але вже дуже титуловані, вже виграли чимало змагань і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному теж нещодавно в, в Норвегії здобули медалі, привезли їх в Україну. Зараз гратимуть ці дівчата проти ветеранів і подивимось
Друзі, ну і якщо ви сьогодні зі складом збірної ветеранів України, то зараз дозвольте, я ознайомлю з командою жіночої команди Д С К «Чорноморець двадцять вісімнадцять».
на цей поєдинок. Подивимось на наших ветеранів, яких вже по три серця. Третій поєдинок поспіль, так, по двадцять п'ять хвилин, але все одно чимало сил уходить.
Воротах Чорбанджи Анастасія, номер вісім Ліщук Марія, номер дві Ліщук Аліна, номер сім Осадча Софія, номер одинадцять Бесарабова Олена, номер сімнадцять Комарницька Варвара, номер десять Власенко Аделіна, номер тридцять Швець Єва, номер тридцять п'ять Чорненька Кіра, номер тридцять один Борщ Дар'я, номер двадцять чотири Андронюк Софія та номер тридцять чотири Багірова Анастасія та номер п'ятнадцять Фартушняк Анастасія.
І тому в другому поєдинку ось збірна України поступилася збірній Одеської області. Отже, до складів, до складів команд можемо вже сказати і склад дівчат. Зараз е, проговорить цей склад диктор матчу. Отже, Анастасія Чорбанджи в воротах, номер перший, восьмий номер Марія Ліщук, третій Аліна Ліщук, сьомий Софія Осадча, одинадцята Олена Бесарабова, сімнадцята Варвара Комарницька, десята Аделіна Власенко, тридцята Єва Швець, тридцять п'ята Кіра Чорненька, тридцять перша Дар'я Борщ, двадцять четверта Софія Андранюк, в запасі тридцять четверта Анастасія Магирова та п'ятнадцята Анастасія Фартушняк, тренер команди В'ячеслав Абізюк. Зараз дивимося атаку.
Друзі, володів колонки тренер, головний тренер Д С К «Чорноморець двадцять вісімнадцять» В'ячеслав Обезюк.
Нагадаємо також склад команди України, збірної України. Це в воротах безмінно сьогодні Дмитро Безрук. В полі зараз п'ятий номер Кирило Ковальчук, вісімнадцятий номер В'ячеслав Свідерський, одинадцятий Євген Селезньов, восьмий номер повернувся на поле голова Одеської обласної футбольної асоціації та голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Номер Зараз подивимось, хто ще повернувся на поле. чотирнадцятий номер Андрій Полунін, капітан команди. Четвертий номер Вадим Мілько. Він зараз з м'ячем. Віддає передачу на десятого номера, на Володимира Лисенка. Повертає центр на Полуніна. Корпусом грає Андрій Полунін. Важко дівчатам забрати в нього м'яч. Кирило Ковальчук на Олега Кіпера віддає передачу. Той встигає віддати далі наліво на Свідерського. Ну, для дівчат це неоцінений досвід, насправді, проти таких відомих гравців зіграти. Євген Селезньов. І дальній удар від Олега Кіпера повз ворота. сорок п'ятий номер також на полі – це Володимир Бондаренко. І там на правому фланзі ще Іван Кривошеєнко, номер двадцять шостий. Можуть також з'явитись на полі Юрій Максимов, номер другий. Щось ми сьогодні його не бачили під час матчу, хоча я бачив його в, точно на стадіоні і в формі, тож очікуємо його виходу. Руслан Костишин, номер двадцять четвертий, теж може вийти. Давайте після цієї атаки. Чудово в захисті дівчата відіграли, відібрали м'яч у суперників, не дали можливості пройти ближче та пробити. Є також, ну, Олександр Косирін в заявці, він в попередньому матчі виступав, Віталій Самойлов, двадцять п'ятий номер також. Є ще Микола Іщенко, номер п'ятнадцятий, Віталій Мандзюк, п'ятдесят п'ятий номер. Ці гравці теж можуть з'явитися. Кирило Ковальчук. Про дівчат треба теж сказати, що вони виступають не тільки на велике поле, також і у футзалі здобували результати. І дуже, дуже непогана команда зростає. Тобто дві тисячі вісімнадцятого року народження дівчата. Тобто, точніше, дві тисячі вісімнадцятого року це, ну, рік створення команди, скоріш за все, так, звичайно, тому що по віку просто зрозуміло, що дівчата вже грають в, в такій лізі вже ближче до юніорського футболу. Вже незабаром деякі з них можуть виходити і на рівень професійного жіночого футболу. Можуть поборотися за місця в складі Sisters або інших команд.
Вадим Мілько зараз робить прохід майже із захисту, пройшов до карного майданчика суперника і пробиває вище воріт. Ну, поки що, бачите, тримають свої ворота на замку дівчата з Д С К «Чорноморець». І дуже непоганий стиль демонструють. Ну, ми бачили, як вони в захисті діють. Може, побачимо ще й якісь цікаві атаки від цієї команди. Ну, насправді, це показує єдність. Єдність українського суспільства в цей важливий день, в день заснування міста Одеса. Ми хочемо подякувати усім захисникам, захисницям, силам оборони, Збройним силам України і всім, хто наближає нашу перемогу, завдяки кому ми можемо дивитися цей матч. Зараз який сейв воротаря, але на добиванні Володимир Лисенко встигає вивести вперед збірну України серед ветеранів. Хоча відзначаємо дії воротаря, яка спочатку чудово відреагувала. Нагадаю, що у воротах, збір, у воротах жіночої команди Анастасія Чорбанджи.
Перший м'яч Національної збірної ветеранів України. Забив номер десятий Володимир Лисенко.
Ну що ж, рахунок один нуль, але це не означає, що дівчатам можна опускати руки, навпаки. Гра з такими ветеранами, з екс-гравцями збірної України, для них це насправді як пам'ять та спогади на все життя. Тим більше на великому стадіоні «Чорноморець» за великої підтримки йде атака. Атака зараз правим флангом, там Єва Швець віддає передачу на Марію Ліщук, знову Єва Швець. Ну що нам продемонструють дівчата? Чудова комбінація. Знов Єва Швець. Робить подачу, але не дійшов м'яч там до її партнерки, яка могла б вийти на ударну позицію. Перехопили цю спробу гравці збірної України. Повертає Олег Кіпер на воротаря, на Івана Безрука. Ну, зараз за межі поля йде м'яч. Свідерський кидає на Кирила Ковальчука. Кирило. Андрій Полунін. Тепер Євген Селезньов.
Знов обігрався з Полуніним Євген. Віддає передачу наліво, там Свідерський набирає швидкість. Але подивіться, дівчата теж не відпускають вісімнадцятого номера. І Кіра Черненька там у відборі зіграла надійно і прочитала гру досвідченого В'ячеслава, який колись грав на чемпіонаті світу з футболу на Мундіалі дві тисячі шостого року в Німеччині. Ну, тут, бачите, дівчатам теж, хоча й складно, але вони намагаються боротися. Тут Володимир Лисенко на Євгена Селезньова. Євген технічно обіграв і забиває другий м'яч Євген Селезньов у ворота Д С К Чорноморець двадцять вісімнадцять. Ну, не одразу Євген пробивав, він спочатку продемонстрував техніку, дріблінг, і тільки згодом вже поцілив в порожній кут.
Ще один забитий м'яч в нашому матчі відзначився одинадцятий номер Євген Селезньов.
Ну що ж, дівчата теж заміни проводять. Зараз вступить в гру п'ятнадцятий номер команди, це Анастасія Фартушняк. На підсилення захисту пішла п'ятнадцятка, щоб укріпити там гру в обороні. А зараз набирає швидкість і подивіться, яка, яка спроба, який момент. І це, здається, Варвара Камарницька зараз була близька. Ну, чудово пройшла і отримує привітання від голови Одеської військової адміністрації за цей момент теж. Трішки не вистачило влучності, а так можна було б теж гол престижу провести у ворота національної збірної України. Євген Селезньов тепер зліва. Технічно, але, бачите, ледве не відібрала в нього м'яч Єва Швець. Кирило Ковальчук. Кіпер на Свідерського. Знов Ковальчук. Закидає на хід Андрію Полуніну, але там дівчата його випереджають. Користуються своїм козирем, швидкістю в цьому моменті.
У цих спортсменок, повірте, ще все попереду. І може вони теж за збірну України серед жінок свого часу будуть грати. Дивимося атаку правим флангом. Єва Швець. Одна з найактивніших правим флангом. І тут був шанс простріл, але Дмитро Безрук перехопив. Ну, досвід бере своє поки що. Хоча дівчата, бачите, намагаються кусатися. Вони так просто не здадуться. І ще один удар. Небезпечно, це Аделіна Власенко. Пробивала, Дмитро Безрук на місці опинився. десять хвилин вже відіграли команди в третьому матчі. Ось другий номер Юрій Максимов на полі з'явився. Одразу віддає передачу на хід Олегу Кіперу. А тут чудове переведення, який пас. І є шанс виходити вдвох на одного воротаря. Навіть там Єва Швець ще є справа, прострілює на Єву. Зупиняє м'яч і поперечина, що виконує дівчатка. Могли зараз провести точно гол. Був класний момент зараз в них. І здавалося, що треба було прострілити, там можна було замикати цю атаку, але вирішила власноруч вирішити долю моменту гравець лівого флангу жіночої команди. Я не бачу звідси, який це саме номер був, але все одно момент можна занести в актив. Ще одне чудове переведення. Ну, бачите, дівчата можуть переводити. І що? Чи буде зараз простріл? Віддає під удар партнерці і не влучає. Не влучає, хоча знов небезпечно. Ну, дають, звичайно, ветерани дівчатам теж отримати задоволення і розуміємо все, що зараз, ось зараз у Олега Кіпера як відібрали, і знов удар. Ну, подивіться, це вже як така навала від Д С К «Чорноморець». Хоча впевнений, що точно не піддавалися в цьому моменті гравці національної збірної України. Тут треба віддати належне і дівчатам з Д С К «Чорноморець». Це майбутнє українського футболу. Проти досвідчених ветеранів Юрій Максимов, відомий український футболіст і тренер.
Кирило Ковальчук, Андрій Полунін. Ну, зараз не розганяють атаки гравці збірної України. Ну, ось таке переведення. Кирило Ковальчук там підключив Лисенка, але тут положення поза грою фіксують арбітри. Лайнсмен підняв прапорець. Ще одна заміна. Знов повертається Олександр Косирін, замінив Олега Кіпера. Чорноморська акула. Ну, Чорноморська акула може теж забити ще в сьогоднішньому святковому футбольному марафоні, можна так сказати, три матчі, хоча й невеликі по за е, тривалістю, але дуже цікаві. Який простріл і що, є шанс забивати. Влучають у воротаря, Безрук просто е, підняв руку і зумів м'яч зупинити. А тепер шанс у Володимира Лисенка зробити дубль. Він набирає швидкість, обіграв суперницю і робить рахунок три нуль. Дубль в Лисенка в матчі проти Д С К Чорноморець двадцять вісімнадцять. Ну, цей дубль, думаю, точно запам'ятає Володимир, тому що він саме в день міста, в день створення міста Одеса. Ну і дівчата не засмучуються, вони навпаки намагаються летіти, бігти вперед, щоб забити свій м'яч. Подивіться, який момент знов не влучає, не влучає десь десятка, це Аделіна Власенко. Хоча не могли її зупинити захисники збірної України. Ну, дівчата показують, що можуть, можуть будувати атаки, можуть створювати небезпечні моменти, треба тільки забивати ще. Гадаю, що це теж вони можуть робити, просто десь нервовість дається в знаки проти відомих гравців. Не так просто грати, але є забитий м'яч, і рахунок стає три один. Врешті-решт, здобули, здобули забитий м'яч в цьому поєдинку, заслужили насправді дівчатка на це взяття. Зараз скажу вам, який номер відзначився.
Так, друзі, м'яч ворота національної збірної ветеранів України забила Софія Осадча, номер сьомий.
Сьомий номер Софія Осадча робить рахунок три один.
І зараз визначатися підключатиме буде Кирило Ковальчук, номер п'ятий.
І що тільки що ми з центра поля відповіли гравці збірної України. Кирило Ковальчук забив четвертий матч в цьому поєдинку. А тут треба було бігти, можна було наздогнати ще цей м'яч. Трішки не повірила в себе, там, здається, знову Осадча. Ну, бачите, Кирило Ковальчук е, е, зумів скористатися тим, що дівчата так раділи забитому м'ячу, що не встигли зорієнтуватися і зрозуміти, що рівень гравців дозволяє навіть з будь-якої точки поля влучити гравців суперника. Андрій Полунін на Юрія Максимова. Підключив він Євгена Селезньова. Той пройшов суперника і намагався так з закиданням провести ще один гол. Не влучив в цьому моменті. одинадцятий номер національної збірної команди ветеранів. Ну що, чи побачимо ми другий м'яч від Д С К Чорноморець двадцять вісімнадцять? Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал ООФА і також на всі соцмережі, де побачите красиві світлини сьогоднішнього поєдинку. Зараз момент і не влучає. Ай-яй-яй, який момент, який шанс був зараз. Дякуємо за коментарі всім, хто долучається до трансляції. Чергова атака дівчат. Але там повернувся двадцять п'ятий номер збірної і відпрацював. А тепер Юрій Максимов. Дякуємо, Марія, за коментар. Дякуємо, Серж Сімпатяга, теж, який запитує, що відбувається. А це в нас футбольне свято. Сьогодні збірна України серед ветеранів грала проти збірної Одеської області, а тепер проти команди Д С К Чорноморець двадцять вісімнадцять. Вже другий м'яч збірна України пропускає. Знову, якщо не помиляюсь, знову сьомий номер, знову Осадча записує цей гол на свій рахунок. Ну, звичайно, ветерани вже теж відпочивають, так дають можливість і дівчатам теж проявити себе.
Друзі, ну і саме зараз дубль оформлює Софія Осадча.
Так, дубль від Софії.
Ну що ж, в нас вже двадцять хвилин майже зіграло, ще є п'ять хвилин на те, щоб змінити рахунок. Хто зна, може дівчата ще й зуміють зрівняти. Ну, треба відпрацювати в захисті спочатку. Де простріл. І Євген Селезньов вище воріт. І поки команди будуть діставати м'яч, нагадаємо, що сьогодні в нас відбувається ще збір коштів на потреби бойових підрозділів одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Сьогодні кожен може долучитися до наближення нашої перемоги. Дякуємо всім, дякуємо командам за цей, за ці три чудові матчі, всім ветеранам, всім футболістам, всім тренерам, організаторам Одеської обласній футбольній асоціації. Дякуємо захисникам, захисницям, силам оборони і вітаємо Одесу з днем заснування, з днем народження. Слава Україні!